Всім доброго дня, мене звати Oлександр Берн, я є екстрасенс, маг-таролог, хронолог, біоенергетик, парапсихолог. Ну і сьогодні ми знімаємо відео по ваших запрошеннях, щоб робити по певних сферах. І сьогодні ми подивимося таку сферу, яка найбільше всіх цікавить, це негативні впливи або магічні впливи в періоді з 25 травня по 31 травня. Чи будуть ці магічні впливи на вас в цей період? Давайте подивимося, на що вам буде потрібно звернути увагу у вашому житті. Перша у нас карта говорить Ієрофант, випадає. Вона говорить нам про те, що в першу чергу ви повинні приділити увагу своїй духовності, молитвам. Можливо, сходити до церкви, можливо, прийняти сповідь, можливо, причаститися. Тобто ви повинні бути духовною людиною. Ви не повинні відкидати духовність на задній план. Ви повинні приділяти увагу своїй енергії, своєму відновленню, тому що ми в житті всім займаємося. Ми завжди знаходимо час попити каву, ми завжди знаходимо час зустрітися з друзями, але ніколи не знаходимо час для якоїсь молитви, для якоїсь трансформації, для того, щоб спілкуватися з вищими силами, спілкуватися з Богом і, відповідно, приділяти увагу цій духовності. Тому перша карта говорить, що у вас на першому місці має стояти духовність, і ви не повинні задумуватись про якісь магічні впливи, бо їх поки в цей період у вас не буде. Наступна карта говорить десятка жезлів. У вас відбуваються різні ситуації в вашому житті, але ці ситуації не пов'язані з магією. Це ви воюєте самі з собою, ви воюєте зі своїми емоціями, ви воюєте зі своїми стресами і страхами. Тому старайтеся зібрати себе в руки і вийти таким своєрідним переможцем із цієї ситуації. Також у вас випадає паж мечів. Паж мечів говорить, що багато куди ви лізете, тобто в ті сфери, які ви не знаєте. Можливо, це сфера якогось магічного характеру, можливо, ви займаєтесь також картами. І якщо людина займається і не навчена, то вона не знає, як працювати з ними правильно, тому що за все потрібно буде платити. Також, можливо, хтось використовує якісь певні заговори, да, які начиталися в інтернеті або побачили для того, щоб збагатити свою фінансову сферу, або, можливо, покращити якісь відносини. То завжди пам'ятайте, що кожен заговір, він несе якусь певну дію. Крім того, що він вам допоможе, ви за цей заговор, відповідно, заплатите. Тому потрібно користуватися якимись перевіреними методами, які вам не нашкодять і які з вас не будуть брати своєрідну плату. Четверта карта – це у нас повішений. Повішений говорить, що у вашому житті відбуваються різноманітні стани в тому періоді. Можливо, є такий стан застою, можливо, є такий стан якогось якихось певних ситуацій, які потребують яких певних вирішень, і зараз вони стоять якби на місці. І ви думаєте, що це все пов'язано з якоюсь магією. Тому карта ця говорить, що ніяких магічних впливів на вас немає. Просто є такий період у вашому житті, є така лінія в вашому житті, яка на сьогоднішній день не дає можливість вам десь рухатися вперед. Тому зверніть на це увагу і не видумуйте собі різних речей. Наступна карта у вас самітник. Самітник говорить про те, що вам треба бути мудрою людиною. Вам потрібно все почати з себе, зайнятися собою, відновити свою енергію. Можливо, це потрібно займатися якимись медитаціями, можливо, ви маєте прослухати якісь певні мантри, релакси, можливо, ви маєте пройти якусь певну ще своєрідну трансформацію, або, можливо, ви будете займатися якимись іншими, тобто, сферами вашої діяльності. Але ви повинні відновити свою енергію, ви повинні набратися мудрості і ви повинні, скажімо так, збалансувати себе, збалансувати свою енергію, збалансувати свій егрегор, в якому ви, це може бути і молитвений християнський егрегор, якщо ви не в християнстві, це в іншому егрегорі, і приділити цьому увагу для того, щоб набратися мудрості і відновити енергію для того, щоб далі рухатися вперед. І наступна карта у вас випадає страшний суд. Це кармічна карта. Карма говорить про те, що багато моментів, які відбуваються в вашому житті, не пов'язані з магічним шляхом. Ви проходите якісь кармічні вузли, які потрібно час від часу вам їх розв'язувати. Тому що цей вузол, він якби повторюється. Да? От якщо ви сьогодні його не розв'язали, то він завтра знову до вас прийде з іншою ситуацією, але суть буде та сама. Тому на це потрібно звернути увагу, приділити цьому увагу і розв'язати, щоб більше він у вас не повторювався. Дивлячись по цілому розкладу, я можу вам сказати, що на сьогоднішній день на вас в періоді з 25 травня по 31 травня ніяких не буде проведених магічних дій і не буде ніяких впливів. Тому старайтеся не забивати голову дурним, більше приділяти духовності, молитві, молитися, займатися якимись певними такими практиками, як релакси, медитації, можливо, якісь мантри послухати і відновити свою енергію, і відновити. І відновити весь свій баланс. І якщо якісь події у вашому житті відбуваються, не забувайте, що це є події вашого життя. І ви граєте роль в вашому житті головну. І ви все, що не зробите в цьому житті ви, то за вас зроблять інші. Да? І все, що робите ви, це є ті наслідки, які вам потрібно потім і вирішувати. Тому не забивайте голову непотрібним, відновлюйте свою енергію. Я вам всім бажаю приємного дня. Від вас лайки, підписка на мою сторінку і зустрінемося в наступних відео. А якщо у вас є якісь певні додаткові запитання, ви завжди можете написати мені в особистих повідомленнях. Під відео лишаю номер телефону, де ви можете записатись на особисту консультацію. І ми детально продивимося всі ваші сфери всі ваші ситуації, які потребують певного вирішення. Наразі все. До нових зустрічей. Всім бажаю приємного дня, хорошого настрою. І пам'ятайте, що все, що ви не зробите, таки це буде результат ваш. Все залежить тільки від вас. Ви є господарем своєї долі, господарем свого життя. До нових зустрічей!